Чи нормально зайнятися кексом під час менструації? Дивіться, поняття норма зараз дуже сильно розтягнута. Але давайте ми розберемо з точки зору людей. Дивіться, кров у жінки виходить, ендометрій виділяється. Тобто це досить неприємний етап, скажімо так, кожного місяця. І в перші 2-3 дні особливо ці виділення обільні, рясні, їх може бути багато. Друге, уретральний канал хлопця під час контакту розкривається, туди також може потрапити кров, згустки. А по-третє, шийка матки відкрита для того, щоб виходив ендометрій. Тобто мікроби гіпотетично можуть також потрапити до матки і там зробити запалення. Господи, стримайте себе на ці 2 дні. Окей, або користуйтеся презервативом. Якщо вам так хочеться, зробіть захист як партнера, так і партнерки від ваших мікробів. Зрозумійте, будь ласка, натягніть презерватив. І якщо вам хочеться, щоб самурайський меч був у крові, то окей, ніхто ж не проти. Але зрозумійте, будь ласка, у жінки там зараз може бути дуже-дуже болісно. Тому, хлопці, якщо ви з жінкою вже домовилися і вирішили обогріть свій меч в крові, тоді, будь ласочка, скористуйтеся презервативами, будьте, ну, хоча б більш ніжніше, ніж ви це робите зазвичай. Бо там зараз ідуть досить неприємні процеси, і інколи перший, другий день буває болісно. А ще краще, просто почекайте 2 дні. У вас накопичиться голод, ну там 2-3, якщо ви можете, да? У вас накопичиться цікавість до партнера. Окей, якщо ви так не можете, добре, зробіть взаємну мастурбацію, там ще щось, якось замініть. Але, будь ласка, я вас прошу, не займайтеся перші 2-3 дні вагінальним кексом під час менструації. Добре чи не добре? Якщо не добре, пишіть в коментарі, обоснуйте вашу думку, я залюбки з нею поспілкуюсь, з вашою думкою.